За прострочене посвідчення водія штраф три тисячі чотириста гривень. Друзі, всім привіт! Звернувся до мене водій з проблемою, що на нього було складено постанову за частиною другою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення і накладено штраф у вигляді три тисячі чотириста гривень. Водій мав при собі посвідчення, воно було протерміновано, але інспектор вирішив на нього скласти постанову. Чи була вона законною? Ні. Мною було е, складено заяву, надіслано до управління патрульної поліції на оскарження даної постанови. Ось ми отримали відповідь, ось в такому конвертику. І ось зазначено. Е- Особистого прийому громадян в органах та підрозділах Національної поліції України було проведено всебічну, повну та об'єктивну перевірку всіх обставин даної справи за інформацією, яку ви зазначили у своєму зверненні. За результатами проведення перевірки постанову про накладення адміністративного стягнення е, про, по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовано не в автоматичному режимі серії бла-бла-бла за частиною другою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення винесено відносно вас скасовано, а справу закрито за відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. Ось вам відповідь. Постанова Кабінету міністрів номер сто вісімдесят чотири. Користуйтесь, можна їздити з протермінованим посвідченням водія під час дії воєнного стану та після закінчення дії воєнного стану протягом року. Знайте свої права.